Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім я хочу сьогодні подякувати усій нашій команді, яка займається обміном. Вдалося повернути додому в Україну ще сорок чотири людини з російського полону. Більшість – це військові з різних напрямків. Є серед них захисники Азовсталі та Маріуполя, інших міст Донеччини, Херсонщини, Харківщини. Більшість рядові та сержанти, є офіцери, двоє цивільні. І це важливо, що команда працює щодо усіх, хто в полоні. Навіть якщо це особливо важко, як, зокрема, по деяким категоріям полонених. І це не лише військовополонені, яких складно повертати, але й, приміром, цивільні полонені – одна із тих категорій, по якій складно, правда складно. Про всіх пам'ятаємо, і навіть якщо по конкретній людині немає точної інформації про те, що з нею сталося, де може